Канал Засинайко. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові казки. Українська народна казка Лисичка та журавель. Лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка і кличе журавля до себе в гостину. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на проханий обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілочці та й поставила перед журавлем. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику, не погордуй. Сама варила журавель стук стук дзьобом, стук-стук. Коли ж тієї каші так тоненько нічого й не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Вибачай, кумоньку, вибачай, голубчику, більше не маю чим пригощати. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А далі покрутився, помулявся та й каже. А ти, лисичко, не прийшла завтра до мене в гостину. Добре, журавлику, прийду, чому ж не прийти? Каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'ясця, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Призволяйся ж, люба приятелько, не погордуй, припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне. Встромляє голову в глечик, не йде голова. Пробує лапкою, не витягне. Крутиться лисичка, Скаче навколо глечика, язичком присмокує, аж на стіл добулася, нічого не вдіє. А журавель не гуляє, все дзьобом у глечик. Дзьоб та дзьоб, шматочок за шматочком, аж поки всього не вию. Оце ж Каже Вибачай, лисуню, що мав, тим і приймав, а більше на цей раз нічого не маю. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями приятелювати.